Далі будемо говорити про гроші, а якщо конкретніше, про податки. Спілка українських підприємців і Федерація роботодавців України публікували спільну заяву, де наголосили на неприпустимості підняття податків заднім числом. Мовляв, це підриває довіру бізнесу до влади та суперечить положенням Податкового кодексу України. Як відомо, Верховна Рада працює над тим, щоб до кінця жовтня ухвалити в другому читанні законопроект про збільшення військового збору з фізосіб до п'яти відсотків та інших податків. Але відрахування за новими правилами, якщо їх ухвалять, начебто мають відбуватися вже з першого жовтня. Український бізнес наголошує, що сьогодні варто зосередитися на зниженні адміністративного навантаження та детінізації бізнесу, адже за різними підрахунками тіньова економіка в Україні сягає від тридцяти до сорока відсотків внутрішнього валового продукту. А втручання в роботу і нові податки будуть бити насамперед по так званому білому бізнесу.
Законопроєкт про підвищення податків у Верховній Раді погодили у першому читанні в середині вересня. Якщо значних змін до остаточного варіанту не внесуть, то українцям слід очікувати підвищення податку військового збору із півтора до п'яти відсотків, збільшення податків на першу і другу групу ФОПів. Якщо законопроєкт таки стане законом, небанківські фінансові установи, окрім страхових компаній, платитимуть двадцять п'ять відсотків податку на прибуток, а банки в двадцять четвертому році п'ятдесят відсотків.
Катерина Глазкова, виконавча директорка Спілки підприємців України, вже разом з нами в ефірі. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Катерино, розкажіть, які аргументи лягли в, в основу цієї заяви, з якою ви звертаєтеся до, до народних депутатів, до Верховної Ради, і чому ви вважаєте, що зараз не на часі піднімати податки? Ну і тим більше, що заднім числом, тим більше ми знаємо, що Конституція України встановлено, що закони не мають зворотної дії в часі.
Ви частково вже відповіли на питання, тому що ми говоримо про те, що, дивіться, податкова політика, як і будь-яка політика урядова, має бути передбачувана.
Угу.
Вона не має, вона має бути стабільна, зрозуміла, і там правила гри мають бути рівними для всіх підприємців, для всіх учасників ринку. Тому що оця стабільність – це стабільність надходжень до бюджету, це робочі місця, це, власне, податки, єдине джерело фінансування Збройних сил України, коли ми говоримо про фінансування армії. І саме тому ми виступили з цим, з цим, з цим зверненням до уряду, до Верховної Ради, до Офісу Президента, з тим, щоб звернути увагу, що подібні рішення мають прийматися, ну, якось передбачувано, з розрахунками, і, що найважливіше, те, що зараз пропонується в податковому, ну, поки що законопроекті, хоча в першому читанні вже прийнятому, це все ж таки увага знову концентрується на компаніях, на бізнесі. Ви назвали його білим, я там більш користуюся словом доброчесним, тобто бізнес, який сплачує податки весь цей час, а на початку війни навіть сплачував наперед.
Угу.
Це бізнес, який не тільки зберігає робочі місця, а й створює нові. Це бізнес, який виходить на нові ринки і завозить валютну виручку в Україну. Це бізнес, який відновлює е, зруйновані виробничі потужності, тобто постійно реінвестує е, в економіку України і в свою роботу, і, власне, наповнює бюджет. А наша е, позиція, і ми неодноразово насправді на цьому наголошували, що уряд має зосередитися на боротьбі з тіньовою економікою. Ви назвали цю цифру, це там, ну, близько сорок відсотків за різними оцінками, але вона може зрости, тому що треба враховувати, що деякі компанії просто не зможуть тривати, ну, витримати величезне податкове, додаткове податкове навантаження. Щоб не загнати ще більше бізнес в тінь, треба підтримувати, спрощувати адміністрування діючих податків, зробити цю податкову систему зрозумілою і, і зміни, які плануються зробити, зрозумілими для доброчесного, прозорого бізнесу, який працює. А з іншого боку, зосередитись на реформах, які сприятимуть боротьбі з тіньовою економікою. Контрабанда, фальсифікація продуктів. Ну, тобто є, ми, ми навіть рахували, мали розрахунки, скільки є запасу в цій тіньовій економіці, на яку треба звернути увагу. Звичайно, це все вимагає реформ. І другий пункт, про який ми постійно говоримо, це те, що взагалі мова про підняття податків не може починатися і йти до тих пір, поки не буде проведено реформу податкової служби та митної служби. Тому що там дуже багато, дуже багато питань до роботи цих органів, і ми знаємо про всі проблеми з блокуванням податкових накладних, про затримки на митниці необґрунтовані і, і далі, і далі, і далі. Тому е, наша ключова, наш ключовий меседж, наше ключове звернення до уряду – це, власне, звернути увагу на тіньовий сектор, шукати там, зменшити державні видатки і провести реформу податкової та митної е, служби.
Якщо все ж таки цей закон ухвалять в такій версії, як є зараз, і зросте, зокрема, військовий збір. Ми вже зверталися з подібним запитанням до народних депутатів. Ви поясніть нам, як представник бізнесу, на кого буде лягати навантаження? На роботодавця чи на працівника? Дивіться, з людиною домовлялися е, про, про зарплату двадцять тисяч гривень. Хто буде сплачувати оці додаткові три з половиною відсотки, якщо ухвалять військовий збір в розмірі п'яти відсотків? Буде сплачувати прац...
В Україні, в Україні здебільшого податки на себе бере роботодавець. Саме тому, в першу чергу, це збільшення припаде на збільшення навантаження на роботодавців, в першу чергу. В, в Сполучених Штатах Америки податковий агент – це людина.
Це uh-huh. людина, яка заповнює кожного року податкову декларацію, розуміє, скільки податків, і відчуває на собі, скільки податків вона сплачує щороку. І це, до речі, приводить ще й до дуже прискіпливого контролю за використанням цих податкових надходжень. Оскільки нас все ж таки здебільшого на себе бере роботодавець це навантаження, то це в першу чергу впаде на компанію.
Спасибі за те, що прояснили вашу позицію. Катерина Глазкова, виконавча директорка Спілки підприємців України, долучалася до нашого ефіру.